Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас такий прекрасний лук в кольорі піксель. Рюкзак іде на 45 літрів, самий популярний літраж. Іде міцна ручка, міцні шлейки, які регулюються, тут пористий текстиль, щоб тіло дихало, і кріплення під спальний мішок. Іде великий внутрішній карман. Замітили, да? Потім іде одне відділення, друге, третє і основне відділення. Основне відділення повністю відкривається, щоб як чемодан можна було зручно вкласти свої речі. По бокам іде система MOLLE, можна навішати додаткових підсумків. Так само можна поменьше взяти таку от сумку через плечо, теж в кольорі піксель. Вона йде 7-літрова, багато відділень іде і внутрішній карман. Кепка в кольорі піксель, іде бейсболкою, ззаді тут от регулюється. Ну і місто під шеврон. Вітровка йде літня. Тканина котон, натуральна ХБ. Ідуть два кармана передніх. Хорошо, класно сидить, класно смотрится. Аккуратный капюшон с козырьком. По бокам идут регулировочные затяжки. Тут внизу тоже идут регулировочные затяжки. Всі статутні міста під шеврони, місто під погон, під групу крові, під позивной. З 44 по 60 розмір. На рукавах йдуть резиночки. Круто сидить, класно смотрится і поясничка йде занижена, щоб нічого не задувало. Футболка. Футболка в кольорі піксель відшивається в нас з 44 по 60 розмір. Ці футболки у нас ідуть в усіх кольорах. Колір піксель, колір мультикам, колір олива, колір койот, колір чорний, колір синій, колір білий. Тоже тканина ХБ, натуральненька. Штурмові штани. Штурмові штани на літо в кольорі піксель. Тканина йде ріпстоп, міцна надійна тканина. Ідуть два кармана передніх. Замітили, да? Потом два кармана бокових на липучках. Потом в каждом кармане ще одні додаткові кармани і з одної сторони, і з другої сторони. Сзади йдуть теж додаткові два кармана на липучках, під широкий ремінь. Тут ще ширина регулюється в самих штанах. І що, друзі, і внизу йде регулятор під берці. Ремні в нас є в різних варіантах, в різних кольорах. Тактичні окуляри. Ідуть в комплекті ще три пари стекол. Колір коричневий, колір жовтий і колір білий. Для замовлення пишіть на Viber.